Шановні колеги, вітаю вас. Дуже приємно бути запрошеною на таку цікаву подію. І хочу вам запропонувати досить практичну, таку чітку тему, але глобальну, яка може допомогти, або знання якої можуть допомогти нашим пацієнтам подовжити життя і скоригувати всі фактори ризику різних захворювань. І так, серцево-судинний ризик. Що це таке за ефемерне або філософське, може, поняття з першого погляду? А якщо ми розберемося, це дуже практично і дуже, скажімо так, необхідний інструмент для того, щоб лікар швидко переконався, що він правильно і все врахував у своїх призначеннях. У світі існує безліч шкал. Все почалося з фрамінгемської шкали оцінки ризику, далі є британські калькулятори, калькулятори SMART для вторинної оцінки, вторинних факторів ризику або вторинної профілактики, є ASCVD ризик калькулятор, тобто оцінка наявності атеросклеротичних захворювань. А якщо ми взагалі з вами подивимось на останні публікації Європейської асоціації по превенції, превентивної медицини, тобто профілактичної медицини, то в залежності від того, що ми з вами хочемо оцінити, це буде 50-річна шкала оцінки ризику протягом 50 років кардіоваскулярних захворювань або взагалі ефект від лікування, то ми з вами маємо користуватися смарт-шкалою, advanced шкалою Elderly для людей похилого віку старше 70 років, ну і SCORE 2 для Європи і смарт-оцінка наявності атеросклерозу. Ви бачите, що без шкал в нашому житті ніяк, інакше б не було такого розмаїття і такої мозаїки представлених ризик-калькуляторів. Тому я все ж таки рекомендую вам звернути увагу на цю тему, тому що вона є таким простим, дуже простим інструментом, тобто шкали ризику є простим інструментом подовження життя наших пацієнтів. Ми з вами вже звикли, і я думаю, що неоднократно, неодноразово ми поговорили про шкалу SCORE 2 з 2021 року. Вона є лідером по оцінці серцево-судинного ризику. Але я хочу вам нагадати, що ця шкала може бути застосована у дуже обмеженої кількості хворих. Подивіться, будь ласка, на рекомендації щодо профілактики серцево-судинного ризику. Шкалу СКОР-2 ми маємо з вами застосовувати у практично здорових людей. СКОР-2 ОП для людей старше 70 років, 70 і старше, а від 40 до 69 це просто СКОР-2. І дійсно, це можуть бути тільки люди без встановлених ішемічної хвороби серця або атеросклеротичних захворювань, без цукрового діабету, без хронічних захворювань нирок, без рідких генетичних порушень ліпідного обміну, тобто сімейної гіперхолестеринемії, або іноді пишуть порушень артеріального навіть тиску. Тобто, уявіть собі, ну, якщо от подумати про це з погляду сімейного лікаря, то це просто люди, напевно, які прийшли до нас з гострою респіраторною вірусною інфекцією. Ну, я так іноді шуткую. А в принципі, це будь-яка людина, яка хоче провести профілактику організму. Але не так часто зустрінеш таку просту, ну, таку майже здорову, да, людину. Бо більш того, ця шкала СКОР-2 і СКОР-2 ОП взагалі не враховує людей з ревматологічними захворюваннями, хоча доведено, що вони є надзвичайно високого ризику розвитку кардіоваскулярних захворювань. Тому в цій шкалі прописано, що всіх людей, у кого є цукровий діабет, або ІХС, або сімейна гіперхолестеринемія, або навіть вже встановлений діагноз гіпертонічної хвороби другої стадії, це можна вважати всіх людей високого або дуже високого серцево-судинного ризику. Але все ж таки різниця між дуже високим і високим серцево-судинним ризиком дуже велика в плані корекції дисліпідемії таких людей. І більш того, шкала, ви бачите, поділяється на 4 регіони. Тобто Європу поділили на 4 регіони: люди з низьким ризиком, помірним, високим і дуже високим розвитку серцево-судинних захворювань, і в залежності від того регіону, до якої належить країна, ми можемо користуватися цією шкалою. Тобто детально розібралися. І, на жаль, Україна – це регіон, де захворюваність дуже висока. Тому для нас от ця табличка, де червоний колір превалює над жовтим і майже не зустрічається зеленого. Але знов-таки повторюю, що це для людей від 40 років, які не мають ніяких захворювань. А от, чесно кажучи, для мене, як для практикуючого лікаря, кожного дня, ну, скажімо так, все складніше і складніше стає імплементувати цю шкалу в практику, тому що, дійсно таких людей не так багато. І це більшість людей просто, які вирішили перевірити своє здоров'я. Але таких не також багато, особливо зараз, да, в нас, українців, так багато інших проблем, ніж просто проводити профілактику. Тому хочу вас познайомити з тією шкалою, яка для мене, на мій погляд, є найбільш актуальною, яка дозволяє нам ширше поглянути на проблеми наших пацієнтів. Це шкала Prevent. Вона була вперше представлена в американських рекомендаціях у 2023 році, і ці рекомендації були присвячені кардіоваскулярно-нирково-метаболічному здоров'ю. Тобто вже нарешті поєднали всі ці синдроми в один і вирішили, що треба розробити якусь шкалу, яка дозволяє оцінити не тільки те, що відбудеться з пацієнтом на протязі 10 років в плані нефатальних і фатальних інфарктів і інсультів, а ще розрахувати вірогідність розвитку серцевої недостатності, абсолютний ризик серцево-судинних будь-яких захворювань, не тільки атеросклеротичних, і в тому числі атеросклеротичних. Тобто це дійсно, можна сказати, модифікована і дуже довершена така шкала, яка ще й дозволяє користуватися взагалі у будь-якої людини, тобто не треба вибирати, і ще й з 30 років, але до 79 є якісь обмеження. Але хочу звернути вашу увагу, якщо є якісь додаткові, крім цієї шкали, біомаркери або встановлені візуалізації, якісь маркери додаткові, які вказують на високий або дуже високий ризик, то ми з вами можемо перерахувати. І так, давайте познайомимось з нею. Це Prevent онлайн калькулятор. Він дійсно є тільки онлайн. Єдине обмеження те, що він є англійською мовою. Але я сподіваюся, що скоро її перекладуть. Але всі ці показники, які ми маємо з вами вставити в цей калькулятор для того, щоб розрахувати у наших пацієнтів ризик трьох, скажімо так, по трьом пунктам, вони дуже прості, вони схожі на SCORE 2. Це перша стать, це вік, це загальний холестерин, ліпопротеїди високої щільності, систолічний артеріальний тиск, це індекс маси тіла, швидкість клубочкової фільтрації, враховується статус куріння, наявність діабету, наявність прийому антигіпертензивних препаратів і ліпід знижуючих препаратів, і навіть глікований гемоглобін. Набагато більше, дійсно, набагато більше опцій, які дозволяють і більше оцінити прогноз наших пацієнтів. І ви бачите, ми вибираємо або ризик кардіоваскулярних захворювань, або атеросклеротичних кардіоваскулярних захворювань і ризик серцевої недостатності. І перед вами інтерпретація, тобто низький менше 5%, проміжний 5, 7, 4, це середній 7,5, 19,9 і високий більше 20. Дійсно, шкала є більше валідною, тому що серцево-судинно-нирковий метаболічний синдром – це зв'язок або взаємозв'язок між хворобами серця, нирок, діабетом, ожиріння і інших захворювань, які призводять до погіршення стану здоров'я. Дійсно, вже тенденції 2024 року у розрахунках серцево-судинного ризику і взагалі оцінці серцево-судинного ризику полягають от в цій концептуальній схемі, де всередині знаходиться запалення, судинна дисфункція, інсулінорезистентність і окислений стрес, і далі по колу йдуть і ожиріння, і артеріальна гіпертензія, дисліпідемія, цукровий діабет і всі інші ті стани, які ви зараз бачите на екрані і можете зробити скріншот. Тобто схема є однаковою. І я хочу, щоб ви звернули дійсно на це увагу, тому що пацієнти такі, це переважна більшість українських людей, які не мають окремі якісь захворювання, вони саме вписуються в цю концепцію, в це коло серцево-судинно-метаболічно-ниркового синдрому. І дійсно є цьому наукове обґрунтування і практичне обґрунтування. І також звертаю вашу увагу, що обов'язково треба оцінювати функцію нирок, обов'язково треба оцінювати наявність анемії, обов'язково треба оцінювати наявність кальцифікації судин або бляшок, будемо так говорити, оцінювати нейрогормональну активність і думати про запалення. Ось так виглядають стадії серцево-судинно-нирково-метаболічного синдрому. Все починається з нуля і закінчується четвертою стадією, і це, можна сказати, континіум або це життя наших хворих. Відсутність факторів ризику – це вже нульова стадія серцево-судинно-нирково-метаболічного синдрому, де ми робимо акцент на збереженні здоров'я серцево-судинної системи і той первинній профілактиці у вигляді нормальної тривалості, достатньої тривалості сну, достатньо корисного харчування, достатніх періодів відпочинку і достатнього рівня фізичної активності. І вже коли людина тільки починає набирати вагу, а я хочу нагадати вам, що індекс маси тіла 21 і більше, 21,5 і більше, ну давайте домовимося з 22 до 25, це ще норма, а починаючи з 25 до 29,9 це вже надлишкова вага, і тут вже починаються процеси патологічні, які призводять до порушення толерантності до глюкози і які сприяють вже підвищенню серцево-судинного ризику. Більшість наших пацієнтів приходить до нас саме на другій і третій стадії, а в стаціонар попадає з швидкою допомогою саме на четвертій стадії. Ви бачите, що друга і третя стадія – це найбільш поширені. Коли треба думати про прогресування захворювання? Вже на першій стадії, коли ми тільки фіксуємо надлишкову вагу або інші прояви інсулінорезистентності і метаболічних порушень, ми вже повинні з вами правильно збирати анамнез і правильно звертати увагу пацієнта на профілактику способу життя. Це ще стадія, коли ми можемо змінити, можна сказати, час, повернути час назад. На другій стадії, на жаль, ми вже не можемо повернути час назад, і ми повинні призначати ліки. Ми повинні з вами обов'язково призначити і виявити наявність таких захворювань, як артеріальна гіпертензія, хронічна хвороба нирок, і обов'язково врахувати наявність метаболічного синдрому і цукрового діабету. Але я хочу звернути особливо вашу увагу на дисліпідемію, тому що якщо вже на другій стадії ми з вами правильно визначимося з ризиком, ми правильно визначимося з цільовими рівнями ліпопротеїдів низької щільності, ми вже можемо з вами запобігти розвитку субклінічного атеросклерозу і субклінічної серцевої недостатності, які ми вже констатуємо з вами на першій стадії. Тобто от цю шкалу Prevent і цю шкалу SCORE 2 ми можемо застосувати, грубо кажучи, до третьої стадії, на другій стадії, і це буде для нас корисно. Але Prevent, ви бачите, навіть більше. Тому я прошу вас обов'язково звертати увагу якомога раніше саме на такий фактор, як дисліпідемія. Тому що субклінічний атеросклероз в нашій країні взагалі не дуже поширено виявляється, а може бути виявлено за допомогою оцінки коронарного кальцію на КТ-коронарографії або за допомогою судинного доплера або УЗІ судин голови та шиї у вигляді наявності бляшок і потовщення комплексу інтіма-медіа. Так, коронарний кальцій є абсолютним, скажімо так, абсолютним фактором або причиною, коли ми точно констатуємо атеросклеротичне захворювання. Але це дослідження досить дороговартісне і не кожен клініка може робити. А от ультразвукове дослідження судин голови та шиї для виявлення субклінічного атеросклерозу може бути зроблено навіть сімейним лікарем. Це швидко, це 5 хвилин приставити датчик до каротид і подивитися. І ми можемо з вами за допомогою цього алгоритму, який мені дуже подобається, дуже простий, оцінити, чи дійсно наш пацієнт є високого, низького або проміжного серцево-судинного ризику, і тоді чітко обґрунтувати для себе і для нього обов'язкову ліпідзнижуючу терапію. Субклінічна серцева недостатність також повинна бути виявлена на третій стадії і може бути зроблена за рахунок оцінки тканинним доплером або спекл-трекінг ехокардіографії, який є інноваційним і простим методом, який дозволяє оцінити субклінічну дисфункцію при оцінці глобальній лонгітудинального стрейну, да, це що дозволяє, якщо нам дозволяє це УЗІ-прилад. І так, коли людина переходить вже на четверту стадію, то частіше вже приєднується і хронічна хвороба нирок четвертої стадії, може бути і вже наявність фібриляції передсердь, захворювання периферичних артерій. Тобто, якщо ми констатуємо четверту стадію, то ми можемо чітко з вами розуміти, що лікарі не додивилися пацієнта, тобто не піймали ми його вчасно, або пацієнт до нас вчасно не дійшов. І тому рекомендовано Американською асоціацією серця для дорослих обов'язково кожен рік оцінювати індекс маси тіла, окружність талії, оцінювати артеріальний тиск, глікований гемоглобін, ліпідну панель обов'язково, наявність правильно виставляти діагноз хронічної хвороби нирок за рахунок вимірювання мікроальбуміну і креатинину, оцінювати функцію печінки, від якої залежить і ліпідний обмін також, і коронарний кальцій або бляшки судин голови та шиї обов'язково. Якщо ми будемо виконувати цей алгоритм, то нам не потрібно буде з вами втрачати час, і наші пацієнти будуть жити довше. Тому що ви бачите і на першій вже стадії, і на другій, і особливо на третій. Перше, про що нам треба з вами думати і що нам треба призначати, це ліпід-знижуюча терапія, тому що саме ця терапія подовжує життя. Так, ми повинні призначити антигіпертензивні препарати, відкоригувати цукор, захистити нирки. Ми повинні призначити терапію, яка допоможе функцію серця підтримувати, але все буде починатися саме з лікування дисліпідемії. І от перед вами такий можна сказати, загальний алгоритм, що нам треба робити, і його також можна відскринувати зараз і залишити в себе, тому що тут чітко прописано покроковий підхід корекції серцево-судинного ризику у наших пацієнтів. І все це починається зі здорового способу життя і правильного харчування. Як же правильно відкоригувати дисліпідемію або відкоригувати рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності, якщо ми з вами зрозуміли, що він підвищений? По-перше, нагадую вам, що для людей високого або дуже високого ризику цільовий рівень ліпопротеїдів низької щільності повинен бути 1,8 і 1,4 і менше. І ми заздалегідь можемо з вами розрахувати правильну дозу статинів, які є кроком першим для того, щоб контролювати серцево-судинний ризик наших пацієнтів. І так, якщо ми беремо статини середньої інтенсивності, ми зможемо знизити ліпопротеїди низької щільності лише на 30%. Статини середньої інтенсивності, якщо ми беремо розувастатин, це 10-20 мг. Статини високої інтенсивності здатні знизити ліпопротеїди низької щільності приблизно на 50%. І якщо цього недостатньо, тоді ми з вами використовуємо статини високої інтенсивності плюс езетиміб, дозволяючи знизити ліпопротеїди низької щільності приблизно на 65%. Тому розраховуйте, використовуйте ці формули, тому що правильна корекція ліпопротеїдів низької щільності – це і є наш з вами успіх у контролі серцево-судинного ризику наших пацієнтів. І я пропоную це робити за допомогою саме якісного розувастатину Розуліпу компанії Егіс, який довів в багатьох дослідженнях свою здатність краще, активніше і чіткіше контролювати саме навіть у маленьких дозах, тобто середньої інтенсивності 10-20 мг, і особливо у високих, більше ліпопротеїди низької щільності, ніж інші представники цієї групи. Також, крім того, що ми знижимо ліпопротеїди низької щільності, ми можемо за допомогою цього препарату підвищити ліпопротеїди високої щільності, а за дослідженням астероїд ще й проконтролювати бляшку, якщо наша людина вже на третій стадії і має прояви субклінічного атеросклерозу. І таким чином запобігти розвитку майже на 50% нестабільної стенокардії, інсульту, інфаркту міокарду, всіх серцево-судинних подій і загальної смертності. Тобто, якщо ми думаємо про нашого пацієнта, якщо ми думаємо про кращу переносимість, про правильне призначення і профілактику серцево-судинного ризику, ми з вами повинні думати про розуліп у різних дозуваннях.
І так, підсумовуючи нашу з вами наш діалог, да, мою доповідь, я хочу ще раз звернути вашу увагу, що серцево-судинний ризик – це перш за все зниження ліпопротеїдів низької щільності, а статини – це перший крок для його контролю, і в тому числі контролю дисліпідемії. І по-друге, хочу звернути вашу увагу на те, що це препарати, які призначаються пожиттєво. І ліпопротеїди низької щільності повинні бути знижені пожиттєво. І інтенсивне лікування всіх факторів ризику – це і є головною метою для профілактики серцево-судинного ризику у наших пацієнтів. Я дякую вам за увагу. Якщо у вас є запитання, з задоволенням на них відповім.